Я в житті тихо розмовляю, тому мені приходиться постійно все повторювати по декілька разів. Але в цьому є свій плюс. Якщо людина тебе з першого разу не почула, ти можеш поміняти свої слова. Мені дівчина якраз розлила гарячий чай на ногу, і я такий: сука. Вона каже, що ти сказав? І у цей момент можна поміняти свої слова. Кажу, йди ти нахуй. Так, є люди, які за останній період перейшли на українську мову. Дивіться, дуже нечесно, коли от таких людей п***ують, коли вони щось не можуть правильно сказати. От мене дівчина російськомовна, вона мені недавно каже: Антон, скажи мені правду, ти мені зміняєш? Я кажу, спробуй українською. І вона така, як справа? Я недавно знайомому вперше сказав, що в мене є брат-близнюк, і він такий, ти не похожий на того, в кого є брат-близнюк. Ну, невже є люди, на яких він дивиться, такий, бля, десь точно є такий самий. Якось я віддав йому дівчину. Це хороший подарунок. Ну, я знав цю дівчину, вона писала мені, а я кажу, брату, напиши ти їй. Він написав їй: привіт, я брат-близнюк Антона. І вона написала, да, а на скільки років ти старший? Я зустрічався в житті разів 30. Разів, бо я не кажу точне число. Після 20 такий, вже далі не треба читати. Раніше ще друзі якось підтримували, коли ти розстаєшся, вони там пишуть повідомлення, типу, тримайся. Останній раз мені просто переслали попереднє повідомлення. І я так і не навчився розставатися. Останній раз я розставався в дворі, коли йшов дощ, і поруч біля нас наркомани шукали закладку. Ми розставались під крики, типу, Олег, її тут нема. Дуже важко розставатися під таке, бо я не знаю, як ви, коли розстаєшся, ти шукаєш оцю ситуацію, вона з контексту випливає, оці слова, як правильно, а ти не можеш використати ось цю ситуацію. Типу, глянь, ми з тобою як ці двоє. Ми шукаємо дно, але різними шляхами, розумієш? І я в моменті почув фразу, коли вже один наркоман здається, вони не могли її знайти. І він каже фразу таку, типу, «Катіська ти колбаской по малой Спасской». А я стою і думаю, може це ця фраза? Але повертаюсь на дівчину і бачив її погляд, це типу, не дай Бог, сука, не дай Бог, ми так розстанемо.